Отже, пане Михайло, сьогодні 1 вересня, і в Києві надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл у місті. До широкомасштабного вторгнення, до такої тактики, очевидно, що це росіяни вдавалися досить часто. Зараз от знову масштабно так вони про це замінування оголосили. Масштабно так про це замінування йшлося. Наскільки взагалі це повпливає на учбовий процес і наскільки ми готові до таких псевдозамінувань телефонних, і чи були готові до 1 вересня, до такого розвитку подій?
Ну, по-перше, ми безумовно готові до 1 вересня, до того, що такі подібні провокації будуть, тому що в Росії, ви знаєте, одна рука робить те, що не знає інша, тому що навіщо їм було мінувати і продовжувати виконувати ці функції фіктивного мінування, якщо вони можуть підняти МіГи-31, ви знаєте, да, і вони можуть постійно провокувати в нас сирени, ну, тобто загрозу, повітряну загрозу, і таким чином можуть впливати на той чи інший процес, соціальний процес, з чим, до речі, росіяни дуже активно користуються для того, щоб чинити цей психологічний тиск. Тому, безумовно, ми це все передбачаємо, безумовно розуміємо, що подібні провокації будуть, безумовно розуміємо, що в нас буде з вами цей учбовий рік також комбінованим, ну, тобто частково діти будуть онлайн вчитись, частково будуть офлайн вчитись. Наприклад, у Харкові ви бачили, де починали учбовий рік, починали в метро. Безумовно, важливо, щоб у кожній школі було добре відпрацьована система бомбосховищ і так далі і тому подібне. Те, що будуть росіяни до цього вдаватись, до всього цього фіктивного і мінування, і нефіктивного підйому літаків, і до провокацій, і навіть до обстрілів ракетних чи дронових, ми з вами маємо це розуміти і тому відноситись до сирен, наприклад, з розумінням, ну і відповідно реагувати на них.
Угу. Пане Михайло, хотілося б перейти до таких внутрішніх питань, ну і до глобальних світових, які впливають на розвиток російсько-української війни, зокрема. Але спочатку, за результатами того, що сказав президент мені в інтерв'ю, і саме питання виборів. Скажіть, будь ласка, чи є вже реакція західних партнерів на сказане президентом Зеленським щодо виборів? Я нагадаю, президент сказав, що вибори можна провести, там, якщо знайдеться 5 мільярдів, та якщо буде задоволено право всіх проголосувати, і, зокрема, наших військових, якщо знайдуться спостерігачі, які вийдуть на першу лінію. От, будь ласка, чи щось вже є?
Ви хочете від західних партнерів швидкої реакції. Якби вона була завжди швидкою, то ми б з вами сьогодні вже говорили про інший темп наступу, інший темп того, що відбувається в Росії, ну, з точки зору трансформації і так далі. На жаль, вони так швидко не можуть приймати рішення. Відповідно, президент абсолютно правий. Він поставив конкретні питання. Дивіться, ми ж хочемо в рамках демократичної процедури. В нас березень, це 2024 року, це той місяць, коли треба проводити Обов'язкові чергові вибори президента, і, безумовно, ми готові до них в рамках демократичної процедури. Так, нам треба буде внести певні зміни в законодавство, якщо потрібно буде, але виникають питання, правильно, питання безпеки, реалізації виборчих прав громадян України, скажімо так, агітаційні права виникають, які треба теж буде забезпечити і так далі. І це коштує величезну суму грошей, які ми не можемо просто так взяти сьогодні і відправити саме на виборчий процес, враховуючи, що в нас є певні дефіцити бюджету як такого, і є пріоритетні завдання фінансування армії, номер один завдання і так далі. Поки що реакції, чіткої реакції, да, не просто так, це дуже важливо, тому що це демократична процедура, це зрозуміло, така реакція є. Дуже добре, що Україна дотримується принципів демократії як такої, а ми з вами розуміємо, що в нас прозора конкурентна політичне середовище, це дуже важливо. Але між тим, конкретики щодо перше фінансування, а головне, і це друге, щодо безпеки як такої, щодо того, як ми можемо зробити можливість проголосувати, наприклад, тих територій, які знаходяться безпосередньо біля зон ведення активних бойових дій. Перше. Друге, як можуть проголосувати безпечно люди, які знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій. Далі, що будемо робити, якщо ракетні атаки Росія буде проводити там постійно? Чи можемо ми сьогодні розраховувати, і тут дуже важливе питання, чи можемо ми в рамках цього розраховувати на додаткові системи, наприклад, ПРО, на ті ж «Петріоти», які точно дозволять дозакрити небо і принаймні захистити цивільне населення, яке знаходиться у великих і середніх і маленьких містечках України. На ці практичні питання, які президент підіймав, на сьогодні ще немає відповідей. Але, безумовно, ми декларуємо, що дотримуємось демократичних процедур. І друге, декларуємо, що якщо потрібно, ми готові, але для цього треба буде відповідні кроки зробити і нашим партнерам.
Пане Михайло, якщо вже заговорили про вибори, сьогодні на тимчасово окупованих територіях росіяни проводять псевдовибори до місцевих рад, і вони ці вибори будуть тривати там залежно від регіону до 10 вересня, вони сказали. З 1 по 8 це буде голосування вдома, а потім 9-10 на дільницях. Ми розуміємо всю сутність цих виборів, але зрештою, яка буде реакція України на ці вибори?
Це не питання, розуміємо, не розуміємо. Давайте об'єктивно подивимося, що відбувається. По-перше, немає ніяких нових регіонів Російської Федерації. Є тимчасово окуповані території, де до того ж ідуть активні бойові дії. А зрозуміло, що міжнародне право чітко говорить, що той, хто пробує під час ведення активних бойових дій на окупованих територіях провести ті чи інші процедури, які мають відношення до анексії, вони вже є злочинцями, не військовими в даному випадку, а організатори виборів вже отримують відповідні ордери, отримують відповідні, скажімо, юридичні переслідування щодо організації незаконної анексії як такої. Ну, тобто це вже є склад конкретного злочину. І це дуже добре, що вони в рамках, вони ж, ну, не зовсім розумні люди, ми з вами розуміємо, вони йдуть по, скажімо так, алгоритму, який використовували в 2014 році. Але тоді всі відвернулись, да, і зробили вигляд, що не бачать, що там відбувається в Криму, чи там в Донецьку, чи в Луганську і так далі. Сьогодні ні, ситуація інша. Вони зараз абсолютно чітко фіксують прізвища людей, які вже є виконавцями конкретно безпосереднього злочину анексії як такої. Вони, ці всі люди, отримують, мало того, що вони будуть зафіксовані, мало того, що вже буде доведений склад злочину, так вони ще й отримують після того, як Росія впаде, ну, мається на увазі з точки зору війни, вони отримують безпосередні конкретні терміни за участь у цьому злочині. Тому Україна все фіксує, безумовно. Немає, дивіться, тут я фіксую, немає ніяких нових територій, немає ніяких виборчих процедур, немає нічого, окрім конкретного злочину, в якому приймають участь безпосередньо там сотні людей з Російської Федерації і сотні наших колаборантів. Тому все фіксуємо, після цього доганяти кожного з них.
А якої реакції ви очікуєте від світу, від того ж самого ООН?
А від світу, <laughs> це, я перепрошую, да, про ООН це, ну, це трошки анекдотично звучить, тому що вони можуть тільки казати про те, що давайте не будемо ескалювати, тому що там дрони літають над Росією, і це небезпечно дуже. Те, що ракети літають, скажімо, ікси чи там кінжали літають над Україною, це не небезпечно, це все нормально. А от дрон десь над Калужською областю, це небезпечно. Тому очікувати суттєвої реакції, об'єктивної реакції від ООН не треба. Маємо бути цьому свідомо. Це фейкова організація, на жаль, вона існує, безумовно, там є внески певні і так далі, але там, по-перше, незаконно знаходиться Росія, яка не пройшла процедуру в 91-му році, щоб там знаходитись. Там знаходиться Росія, яка сьогодні є агресором в рамках уставних документів ООН, і членство якої має бути призупинено на підставі порушення уставу ООН як такого. Там є Росія, яка використовує право вето для тиску на інші країни, для того, щоб продовжувати агресію проти України. Тому очікувати від них об'єктивної характеристики того, що відбувається на територіях окупованих, де йдуть активні дії, не треба. Щодо міжнародної спільноти в цілому, я знаю, знаєте, яку треба реакцію від них очікувати? Конкретну реакцію – це трошки збільшити обсяги зброї, яку вони нам передають, тому що вони зацікавлені в програші Росії для того, щоб світ повернувся до певних правил. І тому вони будуть достатньо жорстко давати оцінки навіть оцім подіям, які сьогодні відбуваються на окупованих територіях, але тільки після того, як Україна виграє війну. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, щоб не було ілюзій.
От ми йдемо, йдемо. Ми маємо сьогодні підвищену суб'єктність, завдячуючи президенту, завдячуючи країні в цілому, солідарності внутрішньої країни. І от ми йдемо по війні. Маємо не як в 2014 році десь зупинитися і сказати, все, далі не можемо йти. Маємо дійти до фіналу, і от в момент фіналу ви побачите, скільки батьків в українській перемогі і які будуть характеристики російським діям на окупованих територіях, ну чи взагалі під час війни.
Пан Михайло, знову я повертаю. Ми трошки так, зовнішній порядок денний, внутрішній порядок денний, ми так поділили між собою, не змовляючись при цьому. А скажіть, от цими днями в Сполучених Штатах Америки з візитом перебуває керівництво антикорупційної системи України, та? І говорили про стійкість антикорупційної системи України, але от поповзли чутки про те, що президент збирається віддати Службі безпеці України антикорупційні справи, яким мало б займатися НАБУ. Скажіть, будь ласка, чи є такі наміри в президента, та чи знову ж таки, ну, щоб спрямувати суспільний дискурс в правильне і чесне русло і відверте?
Давайте тут правильно крапки над і розставимо. Це традиційний спекулятивний дискурс.
Давайте.
Дивіться, що в нас буває.
Давайте розкривати дужки.
Да, поставимо крапки, і вони будуть абсолютно всім зрозумілі. Є антикорупційна вертикаль НАБУ, ВАКС, САП. Вона буде в такому, ну і НАЗК. Вона в такому вигляді буде працювати далі, буде мати пріоритетне право розслідувати корупційні складові в тих чи інших економічних кримінальних справах і так далі. Всі повноваження збережені, можливість проведення слідчих дій збереження. Що ініціює президент? Це дуже важливо. Тому що корупційні складові, вони дозволяють людям платити залогові суми, наприклад, виходити і не мати ніяких репутаційних обтяжень. Президент пропонує, паралельно йде економічні слідчі дії, наприклад, да, ну чи там фінансові слідчі дії, і в той же час він хоче так, щоб було тяжким складом злочину, щоб людина, по-перше, не виходив під залог, якщо він вчиняє корупційні, суттєві корупційні дії. По-друге, щоб його репутація була обнулена назавжди. Ну, тобто людина, це, знаєте, це як феномен. От ти вкрав, наприклад, 5 мільйонів, потім ідуть якісь слідчі дії, після цього ти там якусь суму виплатив на Збройні Сили України, якусь суму виплатив в якості штрафів, якусь суму як залог виплатив і так далі. З якимось часом ти вийшов взагалі із підсудового розгляду як такого. Ну, ти угоду зі слідством там підписав. Так ось президент хоче, щоб під час війни корупціонери, які впливають на те, як ми можемо забезпечувати свою армію, мало того, що втратили всі гроші, які вони незаконно отримали в рамках тих чи інших оборудок, а це якраз корупційна складова, якою будуть продовжувати опікуватись корупційні, антикорупційні органи. Але з іншого боку, щоб ця людина втратила назавжди, втратила репутацію і не могла потім знову ж таки мати відношення до державної служби, мати відношення до продовження кар'єри якоїсь і так далі, тому подібне. На мій погляд, це абсолютно раціональне рішення, яке буде лякати набагато більше людей, які скоюють сьогодні, тому що ми говоримо про корупцію, але треба говорити про мародерство. Ну, тобто, треба, щоб людина-мародер чітко розумів, що назавжди він залишить цю країну з крайне негативною репутацією.
Окей, а що ви скажете на закиди щодо того, що президент, мовляв, таким чином буде розправлятися з політичними опонентами?
Ці закиди продовжаться, вони були до війни, під час війни, будуть після війни. Це ключовий наратив нашого політичного процесу. Наша політика завжди побудована на компроматному дискурсі, да? Ну, тобто на компроматній дискусії. І завжди, завжди будуть казати, що президент пробує розправитись з політичними діячами за рахунок тих чи інших слідчих дій. Але давайте так, ну якщо людина краде гроші.
Так, окей, але якщо вибудовувати цю систему, пане Михайло, дозвольте увійти з вами в такий дискурс, то ми ж говоримо не тільки про президентство Зеленського, скільки б воно не тривало. Ми говоримо взагалі про створення системи для того, щоб президент чинний не розправлявся з політичними опонентами. Та? І от в зв'язку з цим і питання, власне.
Я три тоді конкретних речі скажу, щоб було зрозуміло. По-перше, в нас система не авторитарного типу. І будь-який президент має певний проміжок часу, коли він може виконувати свої функції, а після цього приходить інший президент, інші політичні сили. І тому треба на це зважати. І тому треба поводити себе в рамках того, щоб ти міг залишитись в політичному процесі далі в країні. І не мати певних проблем. Ви ж бачите, багато людей, коли вони втрачають ті чи інші повноваження, вони потім їдуть в інші країни і вже там собі знаходяться і так далі, і тому подібне. Це перша складова. Друга складова. Безумовно, якщо ви крадете якусь суму грошей, і це буде доведено, бажано було б, щоб оце доведення точно люди розуміли, що це є економічний злочин, який приводить до тяжких наслідків, щоб людина не казала, вона вкрала гроші, потім вона частково ці гроші витрачає на певну медійну кампанію, щоб довести, що її абсолютно чесну людину, яка не зрозуміло з яких джерел отримала додаткові мільйони доларів, що цю людину хочуть там з політичних мотивів прибрати з політичної шахівниці України. Це так це ж працює сьогодні в нас. Тому цих процесів політичного переслідування треба буде відділяти від дійсно людей, які мародерять, крадуть і так далі, і тому інше. І третя складова, давайте ж все ж таки говорити про те, що в нас абсолютно вільне суспільство. В нас постійно йдуть дискусії на різних рівнях, і ніхто не дозволить узурпувати владу чи використовувати. Так, я не кажу, що в нас ідеальна сьогодні правоохоронна система. Безумовно, вона не ідеальна. Безумовно, в нас немає сьогодні ідеального відчуття справедливості як такої. До цього треба буде довго ще йти і так далі. Але між тим, Ніяких політичних переслідувань в даному випадку, коли ми говоримо про дані ініціативи президента, президент хоче, щоб була синхронізована ціна, яку за цю війну платять всі в суспільстві. А то в нас сьогодні якби складається так: є люди, які напередку знаходяться, на нулі знаходяться, віддають найцінніше життя, є їх сім'ї, які страждають, є волонтери, які віддають теж багато всього, а є люди, які під час війни стали доларовими мільйонерами. Ну, безумовно, це ж взагалі депресує країну, правильно? І для того, щоб убезпечити країну від внутрішнього конфлікту, якраз таки і треба прирівняти конкретного мародера до держзради. Тоді репутаційно після війни він у нас не вийде і не скаже: дивіться, я трошки там крав, але сьогодні я хочу бути міністром. Це ж наша традиція, правильно? У нас завжди люди, які там проходять по якихось корупційних справах, після певного часу відсиділись, приходять і кажуть: а сьогодні я хочу бути міністром, чи сьогодні я хочу зайти у парламент і так далі. Але коли в тебе буде клеймо держзрадник, тому що під час війни ти чомусь отримав величезний дохід, оце буде впливати на те, щоб люди все ж таки по сторонам дивились і дивились на свої кармани. Чи готові вони їх набити, якщо вони хочуть далі в цій країні робити кар'єри, ну чи навіть жити просто.
Пане Михайло, давайте поговоримо ще про одну таку ініціативу. Дуже важливу для нас – це гарантії безпеки для України. Сьогодні заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в інтерв'ю Укрінформу повідомив про те, що незабаром діалог про переговори про укладення договору про гарантію безпеки може розпочатися ще з однієї держави. Зараз цей діалог ведеться з трьома такими державами. Ви можете прояснити статус, на якій стадії договори про гарантію безпеки з цими державами, про які говорив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква, коли ви очікуєте якісь перші підписання і, можливо, хтось з кимось йдуть перемовини про приєднання іще до цих 28 країн, які вже задекларували про те, що вони приєднаються до гарантій безпеки?
Ключові переговори, безумовно, йдуть з нашими основними партнерами, такими як Сполучені Штати, Великобританія, Франція. Безумовно, до 28 країн, які вже доєднались до формального пакту про гарантії безпеки для України, доєднаються і всі інші, які входять в проукраїнську коаліцію. Ми вважаємо, що 51 країна це і має бути ключовим пакетом гарантій безпеки. Знаєте, тут же питання не в кількості, і переговори йдуть, інтенсивно йдуть на різні рівні. Це ж питання трошки іншого плану. Що таке гарантії безпеки? Ну, щоб було зрозуміло, а не просто якась абстракція, не просто гарантії безпеки і потім пафосні речі можемо говорити про це. Гарантії безпеки – це юридична фіксація трьох складових. Перше – це обсяги зброї.
в залежності від того стану, в якому ми знаходимося. Ну, мається на увазі, якщо в нас сьогодні війна, це одні обсяги зброї, якщо в нас там мирний час, це інші обсяги зброї, які юридично зафіксовані. Друге, це пріоритетне постачання цієї зброї. Ну, тобто, щоб ми не отримували зброю, яка там десь на складах знаходилась, і вона не відповідає вимогам сучасного типу війни. І третя складова – це календарний план, ну, темпи постачання цієї зброї. Сьогодні все залежить від таких, скажімо, домовленостей міжособистісних. Ну, тобто країна приймає для себе рішення самостійно. Вона готова надати зброю таку-то в такому-то обсягі в рамках такого-то пакету, там на 250 мільйонів євро чи 250 мільйонів доларів і так далі. Темп постачання залежить від її логістичної спроможності. А от гарантії безпеки мають це все зафіксувати, коли, ще раз підкреслюю, коли, в якому обсязі і яка логістика, чітка структурна панель юридичного документу. Але це складно. Чому? Тому що держави мають провести аудит своєї спроможності, своєї ВПК, своєї логістичної спроможності, своїх бюджетних можливостей щодо того, щоб чітко зафіксувати, скільки, коли, якої зброї вони можуть надавати Україні. Тому, безумовно, це переговори не просто про абстрактні слова, ще раз кажу, а це про конкретні математичні формули. А там, де математика, там переговори завжди тяжко йдуть, тому що потрібно все це вивірити. Ну, тобто, з однієї сторони, з іншої сторони і так далі, і тому подібне. Але сам факт того, про що ви правильно говорите, що 28 країн готові доєднатись до документу, де юридично буде зафіксований обсяг допомоги військової, ну, фінансово-військової, скажімо так, Україні, це дуже круто, тому що ці країни розуміють, що сьогодні Україна робить, що це за війна, який обсяг можливостей у Російської Федерації з точки зору не тільки сьогодні, а завтра, післязавтра і так далі. І чому Україну потрібно наситити сучасною зброєю, тому що це буде форпост для і блоку НАТО, і для Євросоюзу, і за рахунок України, повірте мені, Європа буде у безпеці на багато десятиліть вперед. І вони це розуміють.
Пане Михайло, а ви назвали ці три країни, і от в статті, де мова йшла про ці гарантії безпеки, де я цитував пана Ігора Жовкву, теж йшла мова про три країни. Це США, Британія, і нагадайте, ще третя країна, ну, з ким уже йдуть, і Франція, з ким уже йдуть перемовини.
Франція.
А оця плюс одна країна, з якою незабаром діалог може розпочатися, дуже конкретний, про яку говорить Ігор Жовква. Чи можна вже зараз привідкрити, що це за країна, чи...
Ні, давайте дочекаємось, тому що, ну, ви розумієте, переговори про переговори ще йдуть, і тому треба трошки почекати.
Гаразд.
Тоді я вас повертаю ще раз на внутрішній трек, пане Михайло, і не хотілося б обговорювати чутки, але от з'явилася інформація, і це повідомило видання «Українська правда», про те, що Міноборони На початку широкомасштабної війни замовило в невідомої польської фірми неякісну амуніцію і снаряди з передплатою понад 50% на мільярди гривень. Не знаю, чи ви маєте підтвердження цієї інформації, можливо, ви відповісте, але раніше був скандал з закупками бронежилетів, ще раніше були яйця і картопля. Дуже хотілося б з'ясувати, а як Банкова ставиться до того, що Міністерство оборони стає центром притягнення скандалів?
Я скажу, як Банкова ставиться. Нам би хотілося, щоб, подивіться, є певні підозри, тому що можна ж написати будь-що, і це нормально. Тобто є першоджерело інформаційне. Після цього нам би хотілося, щоб суспільство не починало говорити конкретно «ви винні, вас треба розстріляти». А після цього хочеться швидкого розслідування, ну тобто документального розслідування, експертиз відповідних, і після цього висновків. Якщо так, то тоді треба достатньо суворо карати конкретних виконавців. В даному випадку ви говорите про Міноборони. Не просто сказати, ми їх знімаємо, переводимо на інші посади і так далі, а конкретно карати за конкретні, ну, по суті, склади злочину і так далі. Якщо цього немає, тоді треба, щоб медіа просто чітко говорив, так, ми просто про це написали для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію, і просто хочемо отримати цю чи іншу інформацію. Але в нас, на жаль, все виглядає трошки інакше. Будь-яка публікація – це вже, по суті, вирок суду. Це неправильно. Так не працює система. Демократична, свободна система працює інакше. Медіа мають право про це писати. Більше того, не те, що мають право, вони зобов'язані про це писати. Чому? Тому що це буде убезпечувати країну від більш тяжких проблем, які виникають, коли ти не бачиш там, наприклад, тіньові оборудки чи некомпетентність тих чи інших керівників і так далі. Але після публікації треба дати час відповідним слідчим органам провести експертизи і дати фундаментальні висновки, так чи не так. Після цього президент буде приймати політичні рішення, а правоохоронні органи будуть приймати юридичні рішення. Мені здається, що так система буде відбалансована, і тоді вона буде дійсно виглядати ефективною і ефектною, а не, підкреслюю, спекулятивною, що було притаманно завжди політичному процесу в Україні. Тут достатньо було просто щось сказати, а потім з'ясовується, що це не зовсім так, тому що математика не грає і таке інше.
Ну, я вас продовжу, тому що президент про такі кейси говорив, що відбуваються певні судилища онлайн, а суспільство повинно розмовляти офлайн і спілкуватися між собою. Але поміж тим, дуже хочеться спитати, чи в зв'язку з цими скандалами назрівають якісь кадрові рішення?
Кадрові рішення назрівають не в зв'язку зі скандалами, чи вірніше не тільки в зв'язку зі скандалами, а в зв'язку з тим, що держава постійно потребує оптимізації функціональності тих чи інших міністерств, як мінімум. Да? Ну, тобто на кожному етапі війни, ну, хтось може вже не витягувати, да, зрозуміло. В когось компетенції недостатньо для того, щоб поводити далі ті чи інші трансформації і так далі. Є відповідний тиск за рахунок там корупційних діянь з тих чи інших органів. Тому кадрові перестановки чи кадрові рішення в будь-якому випадку завжди будуть. І президент, я тут хочу наголосити, що президент абсолютно чітко відслідковує все, що стосується і загальної державної репутації, тут уважно, загальної державної репутації, тому що президент вважає на цьому етапі, що держава має тримати ту репутацію, яку напрацювала в перші місяці війни, тому що це впливає і на наших партнерів, і на солідаризацію з суспільством як таким.
Тобто їх слід... Так.
І тому, відповідно, він буде приймати ті чи інші кадрові рішення, виходячи з потреб держави, яка має проводити далі достатньо жорсткі дії щодо забезпечення нашої спроможності воювати.
Як пані Наталя, як ви кажете, з зовнішнього треку на внутрішній трек, з внутрішнього на зовнішній.
На внутрішній... У нас просто там секунд 50 редактори підказують.
Я секунд 50, але маю ще запитання, тому що в Росії почалася, ну так, телеграм-канали пишуть, зачистка Z-блогерів та воєнкорів. Вони починають волати про те, що там уже починається 37-й рік, всі ми пам'ятаємо ці сталінські репресії 37-го року. Як ви взагалі оцінюєте цей процес, пане Михайло, з точки зору, це нам вигідно, на руку чи не на руку?
Я фантастично оцінюю цей процес, тому що ті, хто провокують, вони завжди мають отримати те, що вони хотіли, тільки для інших. І тому 37-й рік просто зобов'язаний бути в Російській Федерації. І вони мають все це відчути на собі. От всі ці Z-воєнкори і так далі. Дивіться, це ж ключова базова була електоральне середовище, яке якраз і було адептом війни. Оця вся чорносотенна група, да? Оці всі дугінці, гіркінці, малафєєвці і так далі, пригожинці в тому числі. Це ж вони волали «вбий українця, вбий українця». Зараз я хочу, щоб вони і отримали на внутрішньому своєму ринку конкретно «вбий Z-воєнкора». Ну, мається на увазі не ми вбий, а вони самі себе там почали вбивати. І це буде справедливо, і це буде кармічно, абсолютно ефектно виглядати. І для нас це буде круто, тому що нарешті вони почнуть один до одного правильно ставитися.